10 тисяч за втечу з України. Служба безпеки ліквідувала нові схеми для ухилянтів у Львівській області, вартість яких сягала 10 тисяч доларів з особи. До організації однієї зі схем причетний посадовець митного поста Львівської митниці разом із 30-річною спільницею з міста Берегова, що на Закарпатті.
За даними слідства, ділки забезпечували незаконне переправлення військовозобов'язаних громадян до країн Євросоюзу поза встановленими пунктами пропуску на території Закарпатської області.
Так, працівник митниці організував ухилянтам повний пакет послуг, зустрічав їх у Львові, забезпечував тимчасовим проживанням у готелі та навіть проводив інструктаж щодо перетину держкордону. Потім він доправляв втікачів до сусіднього регіону, де їх зустрічала спільниця та забезпечувала ухилянтам перебування вже до моменту перетину кордону.
Правоохоронці задокументували вказану протиправну схему, провели обшуки у фігурантів та зібрали доказову базу, що повністю підтверджує їх злочинну діяльність.
Іншу схему організував 21-річний житель міста Стрий на Львівщині. Після оплати у сумі 10 тисяч доларів чоловік також обіцяв військовозобов'язаним забезпечити коридор втечі до країн Євросоюзу. Співробітники СБУ затримали його на гарячому під час отримання коштів. Усім фігурантам повідомили про підозру за статтею Кримінального кодексу про незаконне переправлення осіб через державний кордон та обрали їм запобіжний захід. Нагадаємо, наприкінці червня очільник МВС Ігор Клименко в інтерв'ю ЗМІ розповів, що в Україні кількість військовозобов'язаних втікачів складає лише 1%, а саме кількість ухилянтів, які незаконно перетинають кордон, вимірюється в декілька тисяч, тоді як військових на фронті, які пішли туди добровільно, йдеться про чоловіків мобілізаційного віку, близько мільйона.
Війни з нашими європейськими колегами, саме голови, потім буде судовий розгляд.
Марта Занюк, телеканал НТА.